Друзі, всім привіт! Вітаю вас з прийдешнім святом Хеловін, якщо ви святкуєте, звичайно. Напишіть, до речі, як ви проводите сьогоднішній день, можливо, хтось піде на якусь вечірку тематичну або вдома просто. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, як ви проводите цей день. Отже, щодо відео. Сьогодні ми з вами побудуємо знову мікробудиночок. І це вже в нас буде фінальний рівень, а саме третій. Якщо ви не дивилися мої попередні відео з цієї доволі пізнавальної серії, справа в куточку для вас будуть посилання. Переходьте, дивіться, там доволі цікаво, я думаю. Отже, наразі в нас третій рівень мікробудиночків, а значить, це має бути максимум 100 клітинок фундаменту. Ми, як звичайно, не шукаємо простих рішень, тому я рознесла 100 клітинок на два поверхи, плюс великий ганок, такий собі балкончик, чи як це називається, поправте мене, будь ласка, там, де в нас буде столик зі стульчиками, та балкончик на другому поверсі. При проживанні в будиночку, в мікробудиночку саме третього рівня, ми отримаємо для своїх персонажів такі привілеї. Це менші рахунки по комунальним платежам та позитивні настрої персонажів будуть тривати двічі довше. Так, на цьому рівні в нас всього два бонуси, що в порівнянні з першим рівнем взагалі вважайте нічого, але, принаймні, хоч якісь є. Цей будиночок у нас буде тематичним, в ньому буде жити чарівниця, тому я обрала містечко, яке прийшло до нас з доповненням про магію. Назва ділянки, як завжди, є зліва зверху. Я зазвичай рідко змінюю дефолтні назви, тому можете знайти. І такий ще був моментик. Наша чарівниця, яка тут буде проживати, в якийсь момент вирішила трохи додати вогника нашій екскурсії, тому дивіться відео до кінця, <laughs> щоб її старання не пропали дарма. Нас спочатку, як ви бачили, я думала зробити зелений будиночок, але потім вирішила все ж таки зробити його більш осіннім і змінила колір на червоний. З оздоблення, наприклад, будинку я використовувала не так багато комплектів. Тут в нас магія, звичайно, плюс ще Strangerville, бо він доволі, мені здається, добре підходить сюди, як двері, так і вікна. Всередині в нас буде всього, можна рахувати, 3 кімнати, плюс ванна кімната.
Перша кімната на першому поверсі — це в нас буде щось типу зали плюс мікрокабінету. Друга кімната — це кухня зі столовою. І третя кімната — це весь другий поверх, це в нас спальня та малесенький куточок для роботи саме відьомської. Ще на першому поверсі я вирішила зробити таку штуку дивну, <laughs> напевно, трошки. Вона скоро вже буде на цьому відео. Це я погралася з оформленням сходів. У нас на першому поверсі дуже мало місця, і ось бачите, я замість того, щоб закрити повністю сходи, я вирішила дати неповну стінку для того, щоб, ну, якби і міні-балкончик, це можливо можна назвати. Ну, коли персонаж буде підійматися по сходах, він може подивитися на кухню. Я це на екскурсії покажу. Щодо оформлення, в принципі, будиночку, я не так багато обирала насправді, бо в нас є доволі широкий спектр для вибору. Я зупинилася для першої кімнати на ось цих обоях з вампірів, з кажанчиками, з пташками якимось, гілочками. От сама кухня в нас теж така, ну, тут все маленьке насправді, теж така малесенька. І я захотіла робити не однотонні, бо, якщо чесно, після проходження мого про різнокольорову вуличку, однотонні будинки в мене вже на них, напевно, алергія <laughs> трошки, якщо чесно. І тому мені треба вже гратися на контрастах, наприклад, от жовті стіни, зелене, темно-зелене меблі темно-зелені, плюс ще ось ці вікна, які різнокольорові, в принципі. Довго обирала меблі саме для цього будиночку, бо не могла до кінця зрозуміти, в якому стилі це все оформлювати. Тобто або в якомусь більш такому дорого-багато, або все ж таки в стилі як сільський, щось типу того. Вирішила ж зробити якийсь мікс з цих двох стилів. Тобто у нас тут є і з вампірів трошки, і плюс ще з коників трошки меблів. І ось цей столик я ще додала це каталог, так? Здається, це каталог про страшилки, всякі ось це.
Тут у нас буде частина прихожа, тут мало чого влізло, тому, в принципі, шафу я додала, і ще ось це дзеркало теж воно таке трохи магічне, ніби таке. Це в нас ми перейшли вже до зали, тут у нас буде лише камін і крісло для одного персонажа. Так, у нас наче будиночок має бути більший, то клітиночок у нас ніби і більше, ніж 64, які ми будували минулого разу. І там наче нас і сім'я з трьох людей влізла якимось чином, але тут якось так не вийшло. <laughs> Можливо, це через те, що... Я насправді не знаю навіть через що. Скоріш за все, це через оцей ганок, який теж займає багато клітиночок, бо в японському, наприклад, будиночку в нас не було нічого такого, у нас був мікродвір і все. Тобто в нас не було таких там сходів, не було ганку. Тут все ж таки воно забирає кілька клітинок, при тому, що плюс ганок у нас такий напівкруглий, і ось це заокруглення — це теж плюс кілька клітинок. Тому у нас, в принципі, клітинки пішли на ось це оздоблення дому, можливо, так. Це ми вже перейшли на другий поверх. Тут в нас буде лише одна кімната, як я сказала, це в нас спальня з маленьким типу туалетним столиком. Знову ж таки, тут місця не так багато, хоча ось цей куточок можна було там щось нормальне розмістити. Наприклад, ліжко передвинути трошки, перевернути і тут поставити щось, що треба, <laughs> щось нужне. Але я вирішила, що це буде в нас такий, знаєте, зокрема, барахла. Тобто ти там є ж якісь книги, які там старі, які на поличку не влізлі, є якийсь там мотлох, який шкода викидати, але він там має бути. Плюс я ще згадала, що в нашої чарівниці має бути паличка, тому я туди ще пристроїла ось цю маленьку, що це, тумбочку і поставила туди підставку для палички. То зараз чарівниця пішла з паличкою, а потім, коли вона повернеться, то вона туди покладе її. От, ну, в принципі, будиночок невеликий, тому ми його вже побудували. На задньому дворику я це зробила, сам задній дворик я оформила, плюс ще додала багато прикрас для будинку за кадром.
І ось ми вже переходимо до екскурсії. Наша дівчинка стоїть, а ми заходимо. Тут у нас дуже-дуже багато гарбузів, бо все ж таки Хеловін, все ж таки свята. Ми проходимо, тут в нас такий куточок для барбекю можна. Далі ми проходимо, тут в нас і город, і кладовище, і ось ця дівчинка стоїть. Можливо, тут щось раніше було, якесь там, не знаю, старе кладовище, а от за цією могилою взагалі ніхто не слідкує. От, а зараз це просто частина вже території. З цієї частини двору в нас є столик такий, де можна посидіти. До речі, мені дуже сподобалася ось ця ідея з ніби дирами в заборі. Я додала ще з відкладки ось ці дерев'яні панельки. Мені здається, що воно прикольно виглядає. Ось так от у нас виглядає це озеро. І тут ще можна послухати пташок. Так, пташки пташками, а ми переходимо далі. Тут у нас он курка бігає, щось робить, пташки літають. Тут у нас ще є вулик для того, щоб щось брати і одразу вивішувати, штука оця. Тут у нас куточок, де займається наша чарівниця зі своїми рослинами. Ну і озеро, мені здається, вийшло дуже таки миле. І ми заходимо вже, майже заходимо в сам будиночок. Тут наш перший це ганок з такою зоною, де можна посидіти. О, гляньте, наша чарівниця вже кострище запалила. Мабуть, їй холодно. Заходимо ми в будинок. Це в нас прихожа. Далі в нас іде кухня-столова. Так, можливо, вона трохи навалена, але мені здається, що приблизно так воно і має виглядати. Проходимо далі і потрапляємо в другу кімнату. Це така камінна кімната, в принципі, з кріслом, штукою для того, щоб ніжки виставити. Плюс ще такий мікрокабінетик є. Тут в нас зона для всяких мітіл, всяких штук. Тут у нас ванна така проста доволі. Її видно пахне. Заходимо далі, на другий поверх підіймаємось. Ось, бачите, те, що я казала, такий як балкончик. Тут в нас така штука, яка вийшла через баги в грі, але мені здається, нормально виглядає. Квітки, тикви.
Це зона перед дзеркалом для відьми. Далі в нас йде спальна частина з цим відділенням для всякого мотлоху, і плюс ще казан великий стоїть. І останнє це наш мікро-мікро-мікро балкончик, на якому просто тільки крісло і влізло. І плюс ще тут дуже, мені здається, гарно восени в цьому містечку. Якщо мало граєте з цим містом, то спробуйте ще раз. Ось такий у нас будиночок для нашої чарівниці вийшов. А ось, люди, чому не варто, коли показуєш, проводиш екскурсію, віджимати паузу. Ех, що я можу сказати? Зі святом вас Хеллоуіна! Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!